Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо їхати на всіх моїх бібіках. Перша нажи- називається Таксяся. Вона дуже хороша і дуже мощна. Вона з бедроку. Ще тут ось такий, ось така штука, ну це щоб з моїм, з моїм другом машину з'єднувати. З мого друга машиною з'єднувати. Зараз ми починаємо їхати. Не питайте, що це. Тут управління дуже погане у неї із-за цієї валунки. А, воно йде. Куда? І... уп- Ну, коротше, тут управління ненормальне. Їдеш назад, їде вперед. Так що беремо другу машину. Машина номер два. Динаміто, то есть бібічечка. Бібічечка. Їдем. Ой, ну тут криша чуть-чуть в неї провалюється, ну це нічого. Ой, ё-моё. Та ну, стій, ну ти ж з камня, ну куди ти їдеш? А, камінь об камінь, нормально. А де, м- а де криша? А, переді мною. Значить, вона поїхала, як і у мене. Да-да. Ну да, це поки що вона не дуже прочна. Я їй с- скільки ви їй ставите? Я десь п'ять із десяти. Зато колеса прочні. Надо буде потім потолок поміняти. І остання моя бібіка це Динаміто Бібіка. Ой, вибачте, я їй забув встановити колеса. Та нормально.
Ну що ж, і залишилось зберегти. Но ця бібіка з підвохом, я вам зразу кажу. Колеса в таких бібіках мішають. Бачите, вона з підвохом. Ще вона може робити сальто. Ну. Там мені треба, щоб ти взірвалась, бібіка. Бі-бі, взрыва, бі-бі, взрыва. Улітаю на гаї.